Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Я продовжую досліджувати вату на території Європейського Союзу. Ну а поки ми це робимо, для вас свіженький вечір. Підпишіться на нас, якщо ще ні, бо це просто мерзость. Почну з того, друзі, що агентура в Європі шалена. Зокрема, ви пам'ятаєте випадок, коли російський солдат пригнав на територію України літак, після чого отримав премію і був захищений на території України. Йому приставили охорону. Втім, згодом, коли він поїхав до Європейського Союзу, зокрема до Іспанії, там його наздогнала агентура і ліквідувала. Так от, уявіть собі, у Відні, в центрі європейської культури, фактично, агентура російська у вигляді справжнього кодла. Саме там засідали люди, які, зокрема, і фінансували вбивства опозиціонерів, вбивства солдатів, які перейшли на бік добра. Ну і все це відбувалося під прикриттям російської дипломатії. І як вам таке? Але повернемося до українських зашкварів. Старшокласники, мажори, які кришують Тищенка, ба більше погрожують, аби його не чіпали деяким журналістам і блогерам. Хто ці старшокласники України? Про це поговоримо сьогодні. А також про те, що Арестович бажає їсти омара, ну і окупантський дріфт на кримських пляжах, а також про Подоляка, який коментує ухилянтів. Доволі зашкварно. Про все це просто зараз ми погнали. Ніколай Тищенко «Котлета по-домашньому». Минулого тижня я розповідала вам про нарваного нардепа, охорона якого вирішила биканути і зламати посеред вулиці Дніпра екс-бійця Кракена. Якщо не бачили, то подивіться обов'язково. Але за сім днів багато змінилося. І тепер Ніколай під домашнім арештом.
Що я отримав? Я отримав хейт, я отримав булінг, я отримав аб'юз і більше нічого.
Ну як це нічого? Маємо продовження історії з дуже несподіваним поворотом. Журналіст та блогер Денис Кошельник, який висвітлював суд довкола гіалуронового борця із ботофермами, розповів про раптовий дзвінок. Тепер за Тищенка вписуються мажори-старшокласники.
Найсмішніша, найкумедніша погроза в моєму житті. Чек. Їду з е, суду Колі Тищенка. Їду вже сам, е, нема поряд ні товаришів, нікого, і нема кому було записати це е, розмову. Телефонує мені номер телефона. Сімерки, одні восьмерки. Телефонує і каже: "Денис, он говорит, а що у вас з Колей Тищенко?" Я кажу: "В смысле, хто це?"
А, чую дитячий голос. Я говорю, хто це? Скажіть. Он говорить, неважно. Я такой, так, подожди, чому не важно?
Вы должны понимать, вы журналист, вы, я уважаю вашу работу, я уважаю, что вы делаете. Но то, что вы делаете вот эту вот показательную штуку, ну вот сколько вам заплатили? Ну вот серьезно, ну, Денис.
Не поверишь, ноль гривен.
Ну, блин, Денис, ну.
Заходжу е, в GetContact, мені б'є його, дивіться як, от Ріната Ахметова. Я думаю, при чому тут старшокласник, там дев'ятий-десятий клас до Ріната Ахметова? Херня. І знаходжу його сторінку. А далі я нічого коментувати не буду, просто покидаю вам скрини того, що він публікує у себе в інстаграмі. Па-бам!
А далі прям золото. Тут інформація, що цей школярик – помічник нардепа дев'ятого скликання воцерковленого Артема Дмитрука.
У П Ц не Р П Ц, У П Ц не М П. І цього не існує. Давайте не змішувати. Це маніпуляції. Кирил підтримав війну, а Онуфрій чітко її засудив. В перші години. То кого ми хочемо заборонити? Наших же громадян, які належать до цієї церкви? У П Ц йде шляхом повного незалежного буття. Помісний собор проголосив цілковиту самостійність, повну підтримку України та виключно її державного суверенітету.
Малий також демонструє нібито посвідчення з С Б У та подяки від голови Служби безпеки Малюка. І навіть вимахує посвідченням на зброю. А ще, звісно, світлини із пачками грошей та візитки у стрип-клуб. Якщо кататися, то на Майбаху. Або їсти Макдональдс на капоті Роллс-Ройса. Ну і особлива підбірка фото із селебриті. Ну, наприклад, з Гордоном або Пінчуком. Хто ж цей Андрій, Яніно? Запитаєте ви мене. Чому він погрожує журналістам? Занадто багато запитань без відповідей.
Як він за кермом багато де, да, в себе, йому шістнадцять років, як він за кермом, ну, як в нього дозвіл на зброю в шістнадцять років, чому він співробітник С Б У в шістнадцять років, і хто йому дав право телефонувати і казати, будь акуратніше, веди себе скромніше, ти ж в Україні, не кажи нічого на Колю Тищенка. Це що?
А що на з наступним відео? Бо на них цей Андрій співає пісні кремлівського шамана та інше російське сміття.
Такой, какой есть, сломать. Все потому, что я русский, я иду до конца. Я русский. Скинулись наши снега и поля. Одна ты такая, одна ты такая, хранимая Богом, моя земля.
Ну що, вам сподобалось? Служба безпеки України. Ви існуєте? Ви є?
Як вам те, що істота, яка співає під час війни гімн ворожої країни, співає пісні ворожої країни, хизується цим, сміється з цього, коли гинуть тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч найкращих синів України? Нормально вам? Ви існуєте, Служба безпеки. Чим ви займаєтесь?
Усе ж таки служба Божа не спить. Вирішила поспілкуватися із шістнадцятирічним Андрійком. І ось він вже оперативно вибачається у соцмережах. Каже, що немає ніяких машин, усі фото посвідчень – це фейк. Гроші надрукував на принтері, а шамана співав, щоб потролити росіян.
Шановні українці, хочу попросити вас вибачення за те відео, яке було опубліковано. Любі друзі, хотілося б ще раз вибачитись перед усіма, кого це відео якось заділо чи образило. Ще раз хочу сказати, що мені дуже прикро, що багато людей зрозуміли це відео неправильно. Неправильно це відео було розтлумачене. А це відео мало на меті приниження Росії,
Все потому, что я русский, я иду до конца.
всього цього приниження шамана, який взагалі не вміє співати.
Скинулись наши снега и поля.
Це відео було зроблено з метою розваг. Звісно, подяк в мене нема. А, це все фотошоп. І так само гроші, годинники, е, машини, прав в мене немає. Дозвілу на зброю теж в мене немає. Це е, все було підроблено. Е, Все було фейком і є фейком.
А ось зв'язки із Колею Котлетою малолітній бізнесмен вирішив якось м, зам'яти. Каже, що насправді допомагає із ботофермами, але іншому парламентському ватану, нардепу Дмитруку.
До Миколи Миколайовича, Миколайовича я не маю жодного відношення. Е, Я допомагав Андрію Дмитруку і іншим. Я писав заяви на ім'я Голови Служби безпеки України щодо так званих шахрайських офісів, ботоферм і так далі, які працюють на користь держави-агресора Російської Федерації. Так, я публікував дані про ці офіси, я писав заяви в ес бе у щодо цих офісів, і ес бе у вже не відпрацьовувало по цим офісам. Так, на цьому в нас одна, можна сказати, ідеологія разом з Миколаєм Миколайовичем.
Шукати ботоферми, погрожувати журналістам, підгавкувати за Колю Котлету, а потім падати на дурника і розповідати, що всі не так усьо зрозуміли. Щось це не дуже схоже на нормальні заняття шістнадцятирічних підлітків.
Поскидали мені виправдовування сапляка того. Ну він, по суті, своє сос. А, маленький сос, який виростить все вже в більшого соса. Поки їбала не набить такій скотині, Вона нічого не зрозуміє. Вибачаюсь за емоції, просто оцей весь котлетін фан-клуб лівий, от який просто піздить нагло. Я не переварю в його виправдовування, я не вірю і ще раз вибачаюсь за всі емоції.
Ми також не віримо і будемо пильно стежити за цим молодіжним парламентським активом. Не чувайся, Андрюша! А хто ще цього тижня відзначився, так це наш відомий герой-розвідник Олексій Арестович. Роздає інтерв'ю рускоязичним медіа і розповідає, що не може повертатися до України, бо на нього там вже полює російський «Іскандер». Тому краще Арестович залишатиметься за кордоном. Ну там омарів їсти, на яхті кататися. Це куди безпечніше. Друзі, я зроблю паузу, аби ви підписалися на канал «Вечір з Яніною». Якщо ще не підписалися, то це просто мерзость. Тому, будь ласка, підпишіться на нас. Тут ми щотижня розповідаємо про зашквари вати і їхніх прихвостнів. Зробили? Молодці. Продовжуємо.
И вы там говорите о том, что кончится война, и вы будете есть омаров в Тихом океане на яхте и вести семинары.
Да. На яхте я и так уже ел. Я и так уже ел омаров в Тихом океане.
Вот я и хотела спросить, что война еще не кончилась, а вы уже и с омарами в Тихом океане.
Да, да, я бы с удовольствием повоевал за свою родину, но мне не дают просто.
Что значит не дают?
Ну, вы понимаете, что существует такая штука, как продажа координатов на поле боя. Куда бы я ни приехал, мои координаты продадут на следующий день россиянам. Туда прилетит Искандер какой-нибудь. Я мало того, что сам погибну, я погибнут еще люди, которые вокруг меня. И это неизбежно. Меня убьют на войне. Гарантированно сто процентов свои, сдав вашим. Меня американцы не пустили в Украину. Это же не мое решение было. Меня четко предупредили очень уполномоченные люди. Не едь.
Так що ж це виходить? Арестович знову набрехав, бо раніше він обіцяв їсти омарів лише тоді, коли закінчиться війна. І що ж тепер робити усім підстаркуватим фанаткам Булгакова? За кого голосувати на наступних президентських виборах? Ех, Льошка, Льошка, знову підвів.
Дал. Если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже? Вы подумайте своей тупоголовой башкой. Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане, и есть омаров, и вести семинары. А что будет с вами, когда вы за меня не проголосуете? Вы подумайте своей, своей башкой дурной.
Не дуже думають головою інші відомі персонажі Банкової. Михайло Подоляк, мабуть, занадто довго дружив із хорошими русскими. І тепер каже, що всі відео із бусиками та Т Ц К, які потім російська пропаганда радісно розтягує по телеграм-каналах, це, ну, просто тому, що так сталося. Влада на це ніяк не впливає і не вплине.
Не можете все заборонити чи все дозволити.
Це людський фактор?
Це людський фактор. Це людина, яка займається тією чи іншою роботою, вона, відповідно, вона може використовувати ті інструменти, які їй здаються абсолютно нормальними.
Тобто люди собі... Тобто це рішення цих самих ТЦКшників та...
Так, це на різних рівнях, тому що вони мають виконувати свою роботу, проводити мобілізацію. І вони можуть не отримати там доступ до тих людей, які мають підпадати принаймні під процедуру оновлення даних. Люди можуть не виходити там з своїх будинків, не виходити на роботу і так далі. Тобто, і такого є теж багато.
І таке є, давайте будемо чесними.
Я хотів би, щоб були держави, не тільки я зараз про Україну, а, наприклад, держави демократичні, європейські чи там північноамериканські, які взагалі ніколи не порушують прав людей там чи не створюють такі ситуації. Але світ, я ще раз підкреслю, не ідеальний.
Світ не ідеальний. Можливо, так і скажуть Михайлу, коли його зупинять десь на Хрещатику і уточнять, чи він нарешті оновив власні облікові дані, чи, може, ще ні?
А ви коли востаннє були в Т Ц К? Я просто запитувала конкретно вас. От ви маєте бронювання чи ні?
На сьогоднішній день мені треба прийти в Т Ц К, оновити свої дані.
Але оновити дані – це не бажання, це обов'язок, адже у русні достатньо багато планів на нашу країну. І російські нацисти геть не гребують досвідом діда Гітлера. У цьому вже зізнався колишній російський конкурент Ілона Маска, а значить, екс-голова Роскосмосу Дмитрій Рогозін.
Помните, вот этот был такой момент, когда при Гитлере фашисты стали сжигать книги на кострах?
Конечно.
Вот, отличный <laughs> такой эпизод. Я никогда не думал, что я сам буду сжигать книги. А я их, э, когда приехал в Запорожскую область, значит, и когда прошелся по школам, э, по библиотекам, там такие книжки, я вам скажу. Значит, «Юность Гитлера», там, да, «Майн Кампф», так это вообще просто, так сказать, Да, да, настольное пособие, да.
Настольное.
Значит, история всего этого, так сказать, украинского этого национализма в таких красивых картинках и прочее. Я прям сгреб в мешок эти книги, сам взял, значит, бензин и поджег это. Ну, некрасиво, конечно, с моей стороны, как, значит, там, доктора наук, наверное, книжки сжигать, но это не книги, это, это яд, реально.
Это наш город. Москва – русский город. Если мы не будем себя уважать, то почему другие должны нас уважать? Слава России!
Палять українські книжки, вигадують нові тупоголові пропагандистські відео. Тепер ворог зазіхає на нові міста.
Ну что там, много еще? Много. Но работу доделать надо. Надо доделать.
З чим у росіян виходить добре боротися, то це хіба що із дорожніми знаками. А ось розповісти, скільки десятків тисяч окупантів довелося вкласти в чорні пакети, щоб табличка «Авдіївка» тимчасово стала Авдіївкою, це російська пропаганда розповідати не хоче. Максимум вилаяти власне Міністерство культури під вставні слова та та. Ні, ну а що? Прачечная ж прачечная.
Но у нас же в подразделениях воюют и отец, и сын. Ну, есть же такой? Есть. Ну, снимите во второй серии «Отец-солдат».
Ну, сделайте, ради бога, это. Но у нас девчонки, к сожалению, вытаскивают, гибнут. Ну, сделайте вторую серию «А зори здесь тихие». Ну, сегодня Карен Георгиевич здесь, я понимаю, и это ему не в упрек. Но это, наверное, должна быть какая-то целевая, жесточайшая программа нашего Министерства культуры.
Взагалі у Соловйова відзначилися не лише гості, але й сам ведучий. Він дуже засмутився ударами атакмсів по українському Криму і очікувано вже, напевно, в сто сімнадцятий раз погрожує нищівною відповіддю.
Тут меня упрекали, что я призвал уничтожить Харьков. Ну, дав, правда, сначала три дня на вывод всех жителей. А потом сказать, вот, будет уничтожен. Я вам скажу, после вот сегодняшнего злодеяния я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы три дня жителям, чтобы покинуть эти города. Три дня. После чего нанес удары.
Ну, потякати нескладно, але стався класичний жабогадюкінг. Погрози Соловйова почали критикувати інші пропагандисти. Буцімто такі відкриті заклики до геноциду – це робота на користь України. Втім, у федерастів завжди є дієва відповідь. І це нові заяви чокнутих бабів із отрядів Путіна. Тепер вони працюють на фронті ІПСО. Правда, для цього чомусь читають американські книжки.
Отряды Путина очень внимательно изучили вот такую книжечку, что такое психологическая война. Нашу сплоченность никто никогда не может раздробить. И мы хладнокровно идем к, ва- к вашему горлу. Вам этого не миновать.
Бабця краще б пішла до лікарів. Може, видадуть кудись гарячу путівку на відпочинок, ну, наприклад, у Крим. У понаєхів вже і відгуки є. Шо-шо, а курортний сезон на півдні З С У відкрити вміють.
Что погибают люди, приехавшие получить удовольствие от жизни.
Справді, за що? А може, не треба було пхатися на український півострів? Ось вже і інші росіяни в Криму після п'ятого флакона настійки глоду, чи там бояришника, як правильно, по-москальському, починають розповідати правду про Крим наш та бункерного діда.
Мои корни с Урала. Я тоже. О! Я тут никто не рулит. Крым наш. Это мой город. Россия. Путин.
А інші е, нетверезі жіночки заїжджають своїми машинками просто на кримський пісочок до відпочивальників. Бонусний контент – це виявилася місцева горе-волонтерка Наталія Ярушевич, яка пише гроші на зборах для російської армії. Достойний вчинок, заслуговує поваги. Треба попросити у ГУР е, якусь подяку для неї.
Ира, вызывай отдел.
Давайте, вызывайте.
Я говорю, я тебе не разрешала снимать.
Женщина, я вам ничего такого не говорю.
Я говорю, я тебе не разрешала снимать меня.
А я что хочу, то и снимаю. Это общественное место.
Я говорю, почему ты не, еще не на фронте?
Я на вы говорю.
Причем здесь фронт, женщина? Вы приехали, все разрушили.
Проехали?
Это правильно.
Зачем завтра это делать?
А зачем завтра?
Берете и делаете.
Вызывайте, вызывайте.
Мы с тобой поговорим, и что?
Вот номер такой машины.
И что дальше номер?
Вот видно следы.
Все испортили. Зачем?
Все сломано.
Люди здесь работают.
Хорошо.
Люди укладывают.
Здесь отдыхают, делали что-то.
У фронта, точно. Я вспомнила вас. Я вспомнила, это ж вы деньги у фронта воровали.
Уйди, говорю, отсюда, блядь.
Ты знаешь меня? Да, Наталья, которая деньги у фронта воровала.
Бути росіянином – це бути сумним мудаком. Поїхав у Крим, нетверезі зет-активісти можуть переїхати тебе на пляжі. А вирішили перечекати С В О у Грузії? М? Ну, досвід буде не найкращий, зізнаються російські втікачі.
Грузия ненавидит русских. Знаете, часто вижу в Москве туристов, но они никогда не почувствуют такого быдляцкого отношения, как я почувствовал в Тбилиси. На главной площади написали: «Русские, идите нахуй». Я, конечно, знатно. Еще понравилось, как по всей Грузии висят флаги НАТО и Европейского Союза, но они ни в НАТО, ни в Европейском Союзе. В итоге я пошел не нахуй, а в аэропорт. И всем туристам из России этого желаю.
А де ще не люблять росіян? Виявляється, в Молдові. Мало того, що московити паркуються не за правилами, так ще й мову вчити не хочуть.
Privată, este parcare pentru instituția asta.
Я, я не понимаю, я...
Не понимаешь, передурок.
Це вітання росіянам, друзі. Мені здається, варто десь закріпити в нормах міжнародного права. Так це буде дієво. Одобряємо все те, що стосується знищення російського на планеті. Ну, а для того, аби ваша менталочка була в порядку, треба, безумовно, займатися собою у вигляді від'їбатися від себе зі всіма думками, які вас супроводжують зранку і ввечері, коли ви лягаєте спати. Ну і дивитися вечір, бо може бути як в Житомирі.
Як ваша справа? Чого? Жизнь такая. Що у вас сталося? Хуйня.
Коли зле і кепсько, друзі, і розумієш, що весь цей пиздець може бути надовго, дивишся отакі відео з нашими котиками і розумієш, що життя триває, тому треба цінувати кожну його мить. Хоч зранку, хоч ввечері. Ну, а спостерігання за отакими от сомельє, яких ми вам зараз покажемо, точно додадуть вам наснаги. Гляньте.
Tra li boschi fitti e scuri camminava Musolino e da via e Santo Luca.
Lu chiamava lu destino, iva verso una capanna, onde c'era un traditore, infuocava sopra.
Ось таким був вечір. Підпишіться на наш канал, друзі, якщо ще не підписані. Ми тут караємо вату і русню щотижня. Шлю вам сердечки. Ну і зайдіть на мій канал Яніна Соколова і подивіться наш випуск про російських полонених. Я трошки пізніше його завантажую на цей канал, але поки що він там і вже знята монетизація через скарги, вже наш випуск не рекомендує YouTube, ну тому що правда, вона лякає е, окупантів. Тому зайдіть, будь ласка, цілеспрямовано, подивіться і напишіть свої відгуки. Там є загальний випуск про колонію, ну і окреме інтерв'ю із зеком з Владивостока. Думаю, це цінна, історична, фактажна робота. Шлю вам сердечки. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо щодня на моєму особистому каналі і на каналі «Вечір щотижня». Buy Me a Coffee, Patreon і наша банка. Все це для того, аби ви допомагали нам створювати чесний контент. До зустрічі. Дякуємо.